Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцятий, урок сто сімдесят четвертий, сторінка десята. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку «Україна в науковому просторі. У світі дивовижних елементів». Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами говорити про світ дивовижних елементів. А допоможе нам апельсин, найпоширеніший цитрус у світі. Увага на екран, відео від Центаврика.
Добрий день, друзі! За допомогою Вікіпедії, онлайн-енциклопедії, я дізнався стільки цікавого про дивовижну рослину апельсин. Апельсин – найпоширеніший цитрус у світі. Деякі апельсинові дерева живуть сто-сто п'ятдесят років, а їхні плоди бувають не тільки помаранчеві, а й зелені. Усього у світі існує близько шестисот сортів апельсинів. Мабуть, вони й запах мають різний. А чому ми відчуваємо їхній запах?
І так, чому ж ми відчуваємо запах апельсинів? Погляньмо на малюнок і спробуємо дізнатися, хто із центаврят міркує правильно. Апельсин – смаколик із землі. Відчуваєте його запах? А чому це відбувається? Він же далеко. Ова, апельсин цілить у нас запашними молекулами. Зрозуміло, на нашій планеті також відбувається дифузія. Правильно, останній центаврят говорить про явище дифузії. Саме воно допомагає нам відчути запах апельсина, коли ми його чистимо у приміщенні. Пізнавальне запитання. Чому, коли ти знімаєш шкірку з апельсина, його запах поширюється в приміщенні? Гіпотеза. Відбувається дифузія, тобто молекули апельсина проникають у проміжки між молекулами повітря і поширюються в різних напрямках. Попрацюємо як справжні мовознавці.
Міркуємо так. Коли ти знімаєш шкірку з апельсина, у повітря розпорошується речовина з різким приємним запахом. Молекули цієї речовини проникають у проміжки між молекулами повітря завдяки дифузії і поширюються в різних напрямках, потрапляючи до органу нюху носа. Допишіть, будь ласка, пропущені слова. Ось чому, коли ми знімаємо шкірку з апельсина, ми відчуваємо його запах. Тому що у повітрі розпорошується речовина, що має різкий приємний запах, а молекули цієї речовини проникають у проміжки між молекулами повітря завдяки дифузії і поширюються в різних напрямках. Хвилинка релаксації. Увага на екран. І так, що ж таке золоті яблука? Це апельсини. Апельсини називають фруктом богів, золотими яблуками з міфології. Чи належить апельсин до квіткових рослин? Так, тому що саме з квітки утворюється потім плід з насінням. Ну, а ми спробуємо намалювати на сторінки зошита піксельний апельсин, намалювати його простим олівцем. Пригадайте, що є всередині олівця. Він в алмазі та в графіті радо ним малюють діти. Він у ліках чемпіон, це відомий нам карбон. Вірно.
Запишіть пропущене слово. Пригадайте, що його можна зустріти в алмазі і в графіті. Олівець. Ним пишуть діти. Перегорнемо сторіночку, дамо відповіді на запитання, рухаючись за стрілочками. Що таке хімічний елемент? Хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра. Запитання друге. Чому дорівнює зарядове число ядра атома? Кількості протонів. Який хімічний елемент розташований у комірці за номером шість? Правильно, це карбон. Ну а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про чудовий світ дивовижних елементів. Чому ми відчуваємо саме запах апельсина, коли знімаємо його шкірку?